Всім привіт! Сьогодні чергове відео на каналі. В нас сьогодні Volkswagen Golf 4. Що будемо робити? Будемо робити розетку задню, будемо, верніше, її міняти. Так як тут розетка з євро роз'ємом, от, будемо ставити просту. Є отакий о переходник, от, але там і проблема трохи з проводами, не робить воно так, як треба. От, написано з євро на ЮА, на українську, типу. От. Отака тут от голочки, а тут в нас, зараз покажу. Тут в нас отаке. От. І є в нас, цю купували от 100 гривень. А оця о 200 гривень, проста от розетка, іде вже в комплекті штекером. О, це вже, ну, яка найдорожча була в магазині. От 200 гривень вона коштує. І разом іде папка-мамка. То йде на прицеп, а то вже йде на автомобіль. То є на прицеп нам не цікаво. От, але просто було в комплекті. Буде запасний такий штекер десь до прицепа. От. Треба нам ото, то є все зняти, розібратися з проводами і поставити таку просту розеточку. Отака роботьонка. Так що зараз я відкручую. Ну і треба буде там провода повід'єднувати. Ну, зараз відкручу, покажу, що там робиться. Так, значить, відкрутив я. Вона кріпиться от три болтика. І отака тут картина. Ржаве все. От. Все поржавіло, явно, що тут не може бути ніякого контакта. Бачите, де-не-де свіжий болт, де-не-де ржавий. От. Так, що ми тут треба зараз. Ну, тут в нас є щілина вийняти. Зараз то є все пробуємо від'єднувати. Якщо щось не відкручується, відкусуємо. О, ну тут во повинно відкрутитися. Оці болти. Ну тут во, бачите, такий стан не дуже приємний. Ну нічого. Зараз все від'єднуємо. От, і будемо ставити тую. Де вона є?
Але, значить, схема. Як же ж підключити ту розетку, я навіть не знаю, як вам пояснити. Схему беру з інтернету. В інтернеті є схема підключення що такої, що у такої розетки. Тут суть яка? Треба включати там фари, ну, габарити, повороти, стопи. І контролькою то є все діло продзвонювати. Дроти, що куди, і так підключати. Плюс, якщо я не помиляюся, тут іде на протитуманку на прицеп. Ну, то нам то не потрібно. І задній хід так само, по-моєму, йде. Ну, в Європі так має бути під'єднано. От. То я нам не ну, подивимося, ми то є продзвонимо, лишні дроти просто відкинемо, заізолюємо і все. От. Так що будемо зараз то є ставити. Так, як же ж тут нам треба роз'єма було вийняти оцього самого. Зараз покажу. Так, він стоїть отако. Оцей носик тут Вова є, куди йому впиратися. От, open. О, тут написано open, і цей його носик от, впирається сюди. Цього носика от крючочок. Крючочком треба, ну, хто чим, можна викруткою, тако підважити і оцю цього роз'єма провернути. Тоді він достається. От. І так само будемо його під'єднувати, ну, вже до автомобіля. Спочатку під'єднуємо провода, то є все діло. От. І тоді вже ми його вставимо і защолкнемо, і тоді вже будемо до самого форкопа прикручувати ну, корпус розетки. От він на три болти. Так, від'єднав я стару розетку, дроти. О, в такому воно все тут стані. Бачите, де відкрутилися, дроти досталися. То я все відкушував та й не морочив <clears throat> голову. Ну і працювати воно явно, що тут не працювало. Все ржаве, окисляне, дроти де-не-те зелені є. Що будемо робити? Зараз я попутно буду контролькою. Зараз покажу. Отака примітивна контролька, два гвоздя, патрон з лампочкою. Буду включати все і Попутно буду вичисляти, які дроти. Ті дроти, що я вичислив, зараз беру паяльника, зачищаю і буду лудити. Так як в майбутньому, щоб проблем не було, залудити, щоб був добрий контакт і дроти так не окислювались і не ржавіли. То зараз вичисляю і по одному дротові той, що мені треба, там поворот правий вичислив, залудив, поворот лівий вичислив, залудив. І так будемо по накатанні йти. Так, ну що, вже трохи я полудив, зараз показую. Значить, тако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От, шість дротів, які нам треба. Ну, я залудив, але трошки довше, нічого. Я просто зробив довше, там відкушу скільки треба. Оце все воно є лишнє. От. Ну, тут ще має противотуманка бути, ще має противотуманка, по-моєму, синій, якщо я не помиляюсь, ще має задній хід бути. От, так що, значить, по проводці, що нам треба? Значить, правий лівий поворот, правий лівий габарит, маса чорний і стоп, йде на стоп один дріт, тільки йде. На стоп тільки один, бо зараз гріється паяльник, зараз його заложу. Ото є все прийдеться удалити, от, і заізолювати, щоб воно тут ніде повідкушую і, скоріш всього, термотрубку надіну, підігрію і так заізолюю. От. І будемо зараз ставити. Там по схемі воно, кажу, схему беру з інтернету. Просто в гуглі вбиваєте і вибиває вам любі схеми. От, щоб я тут вам не малював, не розказував. Просто. Так. Отак тут з ями, то я все і роблю. Паяльник в мене отакий. То самопальний. Трансформатор з 220 на 12 вольт. З ніхромової проволоки намотаний. Він на 12 вольт. Можна, ну, просто штекером зроблений до трансформатора. От, трансформатор включений в розетку. Можна від автомобільного акумулятора паяти ним, якщо треба. От, такий ось саморобний. Жала міняються. От. Є маленькі, є великі мідні жала. У мене є їх багато. Тут все самопал. От. Ручка виточена. Ну, то робив не я, то робив мій покійний дід.
Ну, в тому паяльнику, ну, років, напевно, з 50 вже точно є, якщо не більше. От. Якість, бачите, саморобне до сих пор все робить. Ще є того самого принципу, тільки в два рази більший. От, ну я ним не користуюсь, отим завжди. От, то вам не китайські. Ну, зараз, може, є якісь класні паяльники, станції ті паяльні, то, але для моїх потреб, оскільки років користуюся, не тільки дроти паяю, і втулки там налудити, ще щось. Супер. О, так, ще покажу, як я робив стопи. Взяв, ну як перевірити, так як працюю сам, брав отаку трубку. О, чікс, о, сідушку впер, на тормоз нажав, і от стопи горять. Бачите? От. Ще поки не винімаю, бо ще треба буде продзвонювати, як вже буду до самої розетки підключатись. Зараз паяльник гріється, ложу того і буду підключати. Так, все я під'єднав, ще там клацає аварійка. Під'єднано і промазав я нігролом. Всі ці з'єднання, бачите, болтики. О, помазав нігролом, щоб воно не окислялося і не ржавіло. Тут є дроти, я на термоусадку їх посадив, плюс ну, кожного дрота окремо, плюс заізолював. І все, зараз будемо вже складати і ставити сюди на кронштейн. Ну що, робота є закінчена. Отак воно все тепер у нас виглядає. Все помазав, болти помазав. Все склалось, все супер. Єдиний нюанс, якщо ви можете бачити, це отута гумка. Так як розетка, бачите, якої форми? Вона не кругла, а має дві лиски по боках. І такої самої форми гумка. Але гумка тут обов'язково, ну, можна, в принципі, навіть з якоїсь камери акуратно вирізати гарно. Я так робив теж на деяких автомобілях, як гумки не було зовсім ніякої, в принципі, нормально. Але тут вийшло, що я її трошки підковернув, щоб вона сюди вилізла, і просто самою розеткою воно прижате, щоб туди не попадала водичка, сміття і все остальне. О, так що вона свою функцію буде виконувати. Ну тут воно гарніше, бо так з буртиком іде, ну тут так без. Але кажу, вона, видно, вона прижата, плотненько стоїть, буде все добре. От. Отака роботьонка. По часові зайняло небагато, так як вже з тим справу я мав, вже, в принципі, так більш-менш знаю, що до чого. Отаке, все, залишилося прибрати і вже можна підключати, якщо треба, прицепа. От, можна Ще один нюанс. Виходить, одне гніздо тут вільне, якщо я не помиляюся, друге під номером 2. Ну, це на противотуманну фару. От. Ну, але <coughs> де в нас тут в Україні хто там чи саморобний прицеп, чи що, хто там яку противотуманну фару там цепляє. Можна було би зробити того дрота, вивести, вцепити, але я його заглушив, та й воно тут, в принципі, і не потрібно. Якщо, не дай Бог, треба буде, можна буде підрозібрати, тоді зробити. Але кажу, я так як і користуюсь, сам робив прицепа свого, то я такого там не робив. От. Ніяких противотуманних, задніх ходів і того всього остального. Світло, ну, габарити, стопи, повороти. Все, що ще треба. Отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока.